Ютуб. Доброго вам здоров'я, шановні! З вами Донецький, і це програма «Назад в минуле», тому що я вже знаю, що тут будуть просто неймовірні піки, одні з найкращих у FC24. Я останнім відкриваю, ми стрімили майже 5 годин, було неймовірна кількість контенту, за що я щиро вдячний всім нашим підписникам і на Твічі, і на Ютубі. Шалений стрім, просто неймовірний, але в мене лишилося два останні піки, два останні спроби, 94+, Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Season, Great of the Game або Futties, один з чотирьох, і ніби, не ніби, вони їх нахрен зарядили, як треба було. Вам привіт передає Twitch, YouTube, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо ви самі відкривали, пишіть мені, кого зловили особисто ви. Я без габел, без нічого. Відкриваю на козака ці два піки в сподіваннях на гравців Ліверпуля. EA, будь ласка, Веслі Снейдер, це непогано, але EA це не гравець Ліверпуля. Хоча, а ні, Трент в мене є. Ібраїма Конате, Алексіс, можливо, Макалістер, ну... Левандовський і Алаба на моєму аккаунті, але це не Ліверпуль є! <laughs> Але пік, я вас не обманув, навіть на моєму аккаунті в одному піці Давід Алаба і Роберт Левандовський. Кого мені брати, чат? Ану, покажіть нам гарний дроп, то тоді люди будуть збирати. Рамірес. Якщо б в нього його не було, то було б більш-менш. Так я беру Люкумі, напевно. Люди захочуть це збирати. Хоча люди все одно будуть збирати, бо куди fodder дівати. А непогано, Снейдер і Волкер одразу два. Виглядає як непогано. Вітаю. Пан Альфарет зібрав два таких піки. Можливо, до пари до Кріштіану Роналду ще якийсь топчик нам впаде. Антуан Грізман, нічого собі, чат. То що з цих піків сипе? Я тебе вітаю. Слухай, ну в тебе там такий склад, що Грізман, напевно, так собі виглядає. Тому я реагую трошки скромно, але ну Грізман це GG. Другий пік фігня, але Грізман це суцільно GG. Давай тут просто рейтинг тобі беру. Дякую, пане Альфарет. Вітаю тебе з Грізі. Топ. Дубль краще буде. Ні, він каже не дубль, тому що є ще пак. Блін, подивіться, Барелля було б непогано, слухайте. Я не знаю, чи так і буде продовжуватись, але поки ми бачимо гарний дроп, але тут дублікат. Я беру Зага, я його тоді тобі квікаю, а ти його відновиш, правильно? Ікони шотік поки ні, а оцей пік гарний. Поки гарний. Пане Аеро Київ, давай, ти в етері. Ано, здивуй шотіка. Фабіан Руїс і Папен. Окей, Фабіан Руїс, ми беремо це. Не так погано. Здивуй краще.
Ні. Шотік, блін, було все дуже прикольно, поки ти не прийшов. Зібрав одразу 20 піки. Давайте поглянемо. EA, будь ласка, не зависайте. Перший. Бруно Фернандеш. Ну він ніхрена не коштує через те, що в паки повернувся. Але це як мінімум карта рідкісна була. Друга спроба. Ну, хоча там в той склад. Казіміро, Сабіцер. Друга це фігня. Я беру Сабіцера, бо в тебе Казіміро там дублікат. Ну це таке. Таке. Стало гірше. Дякую величезне за контент. Але в нас є предмети, які можна розподілити. І, можливо, з цих предметів ми виловимо щось цікавеньке. Давайте, пане містер Саммер, літо. Там, де ми і знаходимось, EA, влітку нам потрібен гарний дроп. І потрібно, щоб працювали сервери. Нголо Канте, окей, це перемога. Це один з найкращих опорних півзахисників в грі, і я не жартую наразі. Я за нього особисто пограв. Він просто собака, це шакал шакалів. Його вайб з минулих фіф. Але тепер два піки, і вже це цікаво. Ніко Вільямс і Гаві в одному піці. Гаві ж правильно я читаю, він так правильно. І другий. І Хесус Навас. Чат, я розумію, що в Ніколаса дублікати, але, по-перше, Ніко Вільямс, по-друге, Хесус Навас. Давайте тепер ці два піки. Отут в мене надія, бо тут ніби падає норм. Рікін, Ундав, Демсі, фігня. Фігня, це фігня. Беру просто героя. Друга спроба. Поки тебе заскамили, братан. І ми висимо, да? Доброго здоров'я. Ми зависли. Єй. Ні, ми розвисли. І Рамірес, і кольор. А, друже, з того, що ми бачили, я, звісно, беру Раміреса. Ніби Рамірес це щось більш-менш, але в цілому хотілося краще, бо ми вже бачили, що з цього піку можна отримати карти краще. Так, тепер два козирних піки. Спроба номер один. Гаві, Міліто, Она Батьє. Чат, навіть в деяких піках по дві карти, з яких можна обирати. Поки це виглядає як збірка. Я розумію, що це збірка для таких задротів, як ми, просто тому що в нас купа фодеру, але навіть якщо у вас обмежений бюджет якийсь, я б радив сюди його витратити, ваш ресурс. Давай, пане Сікаріо, let's go! На стрімі зараз побачить 3B. Боже!
Ай, дублікат CR7, господи. І дублікат Алаби, і Гакпо, і два Снейдера, боже. Склад на рісі покажи. Добре, добре. Друзі, тепер у нас наступна спроба: 2 піки 94+. Тут теж людина, одразу видно, хто просто крутить все, що є. Чотири дублікати. Доброго здоров'я. Ха-ха. Спроба номер 2. Михайло Мудрик, але він в нього є. Кукурелля, Кордоба, вже актуальний і Лоботка. Друже, тебе заскамили. Тепер козирний пік. Барелла, Олександр Арнольд і Бентанкур. Чат. Поки цей пік виглядає як перемога. Поки це претендент на нарізку. Мені здається, що так. Бо тут реально дроп. Ну слухайте, Бруно Фернандеш, Кукурелля. Бруно не такий дорогий, але це непогана карта. Бруно, Трент. Зробіть нам одразу контент. Блін, Гучі було плюс-мінус, але фігня, оскільки це лише дублікат, то тебе заскамили, друже. Він має бути в нерозподілених, це глюк вебки, воно всі глючить, друже. Або не підтвердилась остання збірка. О, хтось на YouTube підписався, дякую. Так, It's like the ocean. Пане Петро, ваш козирний пік. Фабіан Руйс і Рамірес. Непоганий старт, але ми хочемо краще. Будь ласка, можна щось цікавіше? Левандовський, окей! Це те, що я просив. Щось цікавіше. Роберт Левандовський, перший раз на стрімі. 5-5 зірочки. Карім Бензема. Друзі, нарешті ми отримали пік з гарним дропом. Я вже тепер не боюсь про це казати. Ми вже стільки топів сьогодні бачили. Вітаю, Карім The Dream. Дуже гарна карта. В мене є класний. Веслі Снейдер. Непогано. Снейдер непогано, Карім класно. Два піки. Сікаріо, що ти маєш на увазі? Що було? Побачиш завтра в нарізці. Але були карти прям full топ. Друзі, ще два піки. Наступна спроба: Абіді Пеле, Сульшер, Франческолі, За. Обирай сам. Не супер топ, але Абіді Пеле та За не так погано. За. Ну так, немає в мене нової Ево. А, ну то глючить гра, бо вона там точно є. Тепер в нас два козирних піки. EA, ми хочемо продовження банкету, ми хочемо гарний дроп. І Казіміро таке. Ні, Казіміро він по ціні, по-моєму, fodder взагалі. Але я беру його, тому що рейтинг на вищий. Друга спроба.
Ой, слухай, тебе прям full заскамили. Треба брати Калулу, в тебе його немає. Так, пане Борисфілд, і ваші два піки. EA, виправляйтеся. Ні-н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 і. Який Лоботка, який Терштеген? Ні. EA, будь ласка, я тільки сказав, розрекламував, похвалив вас за гарний контент, будь ласка. О, йо! Другий нахрен, це що? Сію! Let's go! Кажу, виправляйтесь! Кажу, виправляйтесь! Отак треба виправлятись! Давайте, EA, два піки, продовжуємо. Оце мені вже подобається. Ні, це не подобається. Ну, до речі, Дімарко було б непогано, але він в нього є. Друже, я беру Дімарко чи беру не дублікат? Вам не буде, сопу буде падати, да, вечері не. Так, якщо я зловлю 99-го Крироту, навіть запущу фіфу, щоб спробувати його. Let's go, Шодік. Шеф, що означає box-to-box? Box-to-box означає центральний півзахисник, який грає від штрафної до штрафної. Так, він каже не дублікат. Добре, беремо Мануеля Аканджі тоді. І тепер друга спроба. EA, вибачайтеся ще раз. Ні, тут так собі вибачення. Напевно, ми беремо Бомпастор, да? Да, Бомпастор. І в напад, і в захист. Да. Box-to-box це умовний Джуд. Ні. Беллінгем зараз ні. Алексіс Макалістер. Бо щось ти мене збив. Тепер давайте козирні піки. Антоніо Ді Натале. Не так козирно, тому що в Толі там аккаунт шалений, але в цілому, як дроп, це не є погано 100%. Друга спроба. Вибачте мене, Трент Олександр Арнольд, Ферран Торес і Вінсан Компані, і Бентанкур в одному піці. Що? Так, друзі, тепер в нас два піки. Козирніш EA. Куртуа. І кажи, кого тут. Напевно, Куртуа, бо не дублікат. Або, можливо, Облак, якщо в тебе є воротар. Ага, добре, беремо Куртуа. EA, перший був зовсім слабенький. В порівнянні з тим, що ми сьогодні бачили, зовсім слабенький. Рамірес, друга спроба. Рамірес більш-менш, але в цілому тебе заскамили. Хотілося краще, ми вже бачили краще. Втім, Рамірес, знаєш, якщо ми говоримо, що в піці Рамірес класний опорник, бразилець 90+ клуб з класними плейстайлами, це поганий дроп, це мені говорить про те, що це гарний пік. Дякую величезно за контент. Тепер козирні піки.
Гонсалес. По-моєму, цей Гонсалес, да, тут найкраща опція. 4 золоті плейстайли. Непогані стати, але навряд супертоповий дроп, втім точно беремо його, бо він найкраща опція. І друга спроба. Хвіча, Гакпо, Гьоце і Папен. Напевно, вибір очевидний. Коді Гакпо, 5-5 зірочки і 4 плейстайли замість трьох. Ага, два піки козирних. Люди побачили, що падає, і збирають по два. Фабіан Руїс, думаю, тут очевидний вибір в першому. Таке собі. 5-5 зірочки, але я багато чув відгуків, що він намальований. Друга спроба. Мені здається, це full стіна. Форлан, напевно, да? Але ну який Форлан на поточному етапі гри? Дуже рідкісна карта, але він і рейтинг на кращий. Відкрити вікна, душно! Толя, давай! Бажаємо тобі успіхів, друга твоя спроба. Карім Бензема, let's go, let's go, let's go! Дуже непогано. Ні, Маркініш йому не потрібен. Ні, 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 EA, ну будь ласка, ну дайте Ліверпуль, ну мені не дайте, дайте людині. Бентанкур – це перемога, Она Батьє – це перемога, але він не зрадіє цьому, тому що йому потрібні карти з Ліверпуля. Одразу, Діскорд, прошу. Да, то цей ми вже подивимось, як він відкрив. Ярік просить без хайдаутів. Оу, Дані Колдмо! Недорога карта, але непогано, слухай. Дані Колдмо 5-5 зірочки, шалені статистичні показники, дуже приємна карта. І друга спроба. І Гучі. Це посередній дроп. Це не супер fodder, це високорейтингові карти, і це непогані карти, які можна використовувати, в принципі, і в основному складі, і на заміні, але це не супер топ. Вже хрестів наших. Козирний пік. Дані Колдмо було б непогано, але він в нього є. Два валета і шакал, да. Бери Колдмо рейтинг. І Хесус Навас. Слухай, непогано. Хесус Навас хоча б не дублікат. Тепер 1 з 4 94+. Нікола Барелла і Рамірес. Навіть можна обирати. Якщо цікава моя думка, я брав Бареллю. Мені сподобався. Барелла класний. Він бере Бареллю. І тепер другий пік. Родріго і ще один Барелля. Доброго здоров'я! Людина вболіває за Реал Мадрид. Більше сприймаю та навіть інколи радію таким недорогим картам. Тепер в нас 1 з 4 94+, козирний пік. І він в нього зовсім не козирний. Лише САТ. Навіть Казіміро, якщо був би не дублікатом, це була б стіна.
Другий такий Шкріньяр, колір Боря, друже. Спочатку кумір, а ні, спочатку він хоче козирні піки відкривати. Добре, давай. Бруно Фернандеш. Непогано. 94+. Казирні хрести. Карім Бензема. Це було б дуже казирно. Але він в нього є. Дублікат на Каріма The Dream, EA. Але це який вже Карім Бензема за сьогодні? Четвертий чи п'ятий? Тепер. Тепер в нас казирні піки. Гаві і знов. Це гарний дроп, але це дублікат. Але в тебе всі дублікати 4, то нам тут дуже важко буде потрапити не в дублікат. Якщо ми в таких картках бачимо дублі, то да, це максимально очікувано, да. Так, Big Dad UA, пане Дмитро, він зробив синім собі Team of the Year Гуліта. Має на це право. І тепер два піки. Ніко Вільямс, доброго здоров'я. Ти питав, щоб я тобі казав, казирно чи ні. Як дроп, це казирний дроп. Можливо, як суперсаб піде. Він 4-5, але стати шалені через те, що іспанці не бездарі, а виграли євро. Тепер друга спроба. Тут же стіна, друже. Тут бери кого хочеш. Пане Буданов там щось отак от на стаканчиках, тук-тук-тук, як на Олександрії в Горловці. Іди сюди, доброго здоров'я, і Кайл Уокера собі залутав. Одного трошечки посунув, іншого трошечки подвинув, і привіт, Кайл Уокер. Оце я розумію, let's go. <laughs> Давай, друга спроба. Тут же стіна. Гучі було б непогано, але він в тебе. Я не зрозумів нічого. <laughs> Я не зрозумів, що відбувається. <laughs> Що це таке було? Це навіть був не 94+. А тут Канте, Хойлунд. В принципі, ми шукаємо будь-яку метакарту, окрім крайніх захисників. Тросар, Зага, Маркес. Так, пане Демедж Ділер, і ваш спочатку 92+. Михайло Мудрик, доброго здоров'я. Михайло, це завжди вітаємо, якщо не дублікат. Тепер 94+. Боже, в тебе одні дублікати, демедж. Я з вами виговорююся, мені потім легше вдома. Так, пане Ексівіті і його піки. Перший це Френкі де Йонг, let's go! Я трошки засумував за бенгерами. Куди ти, Казіміро? Френкі де Йонг! Казіміро 20 тисяч коштує. Що відбувається? <laughs> Він ледь не взяв Казіміро. Господи, я ледь не злякався. Друга спроба, пане Ексівіті, давай. Рамірес, окей. Тут же обирай кого хочеш, я не лізу. Аякс, да, десь плаче один Аякс.
Підвисання. Кукурелля, Еріксен, тебе заскамили. На жаль. Один пік, одна спроба і лише тепер козирні піки. І це нам більш цікаво, тому що тут класний дроп може бути потенційно. Парк Джисун. Які 55 тисяч монет? Я прям зрадів, коли його побачив. Знов, це класна карта. Я пам'ятаю його голасу версію, я за нього грав. Не дивись на ціну, це непоганий дроп. Ще одна спроба. Фабіан Руїс, Шешко, Рікен. Напевно, Фабіан Руїс 150 тисяч монет. В тебе дроп посередній. Так, пане Гетрейдер, Маскерано, Аканджі, Мартінес, Кукурелля. І таке собі. Маскерано тут найкраща опція, але таке собі. Хочеться краще. EA, ми знаємо, що можна краще. Спроба номер 2. Фігня. О, друже. Full scam. Бруно Фернандеш і Дієго Форлан. Не так і погано. Посередній дроп. Бруно. Друга спроба. Маркіньош. І Жоао Невес, Кесер. Я думаю, тут треба брати Маркіньоша. Це такий собі дроп. Тобто, вже це те, що я бачу навіть в чатику по скріншотах. Тепер 94 плюс перша спроба Олі Воткінс. 5-5 зірочки, але будемо відвертими, кому він зараз в склад залітає. Спроба номер 2. І тут всі дублі. Вау. І тут теж стіна. Щось ви трошки нас почали обманювати. Все. Я не маю питань. Треба, напевно, частіше в них просити. EA, зробіть нам гарний геймплей, будь ласка. Але ціна, звісно, вже така. Тепер в нас піки 94+ з Futties і Path to Glory. І в першому лише Крістіан Еріксен. Він його одразу quick sell. Цікавий вибір, цікава опція. Не перетруси. Друга спроба. Пане Кулі Джеремі. Фігня, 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 фігня. Є, все. Нарешті, пане Лардерон запустив свою машину. Мусіала! Окей, я побачив Чалханоглу, хотів сказати, людині з аватаркою Мілана впав Чалханоглу, але Мусіала — це перемога. Це дуже класна карта. Вітаю тебе. Нарешті Бенгер знов. Друга спроба. Карлітос Тевес і Дієго Карлос. Ну, Карлітос Тевес. Да, перший. Рафінья, окей, бачиш? Отак воно, на козака працює. Let's go.
300 тисяч монет. Слухай, я б на ціну не дивився, вони всі в паках. Господи. Це як? Алло. Я думаю, що тут не принципово кого брати. Тепер пік 94+. І теж Борис тут. Абіді, Пеле, Кулібалі. Напевно, це буде окрема нарізка виключно з цих піків, чатик, тому що ви неймовірні, ви найкраще і доброго здоров'я. Тео, нахрен, Ернандес, та що це за піки сьогодні? Це що це за піки, чат? Тео Ернандес! Бажаємо тобі успіхів. Поза стрімами ти наловив, а що буде тут? Поки що стіна, Пелістрі лише. Друга спроба. І теж стіна. О, Нікітос, тебе неймовірно заскамили. Просто шалено. Якийсь кліп він тут включає. А, подивіться. <laughs> Він гріді зробив. Чат, до речі, Нікітосу можете теж накидати всі поваги. Йому буде приємно. Це та людина, яка робить для нас гіфки, якими ви всі користуєтесь в чатику. Пане Олеже, ми у вас. Дякую, Нікітос. Да, сьогодні з 1075 Месі впав і Далгліш. Вітаю. Так, Олеже, ми в тебе. Давай. Слухайте, я не уявляю, сьогодні якась шалена нарізка. Пане Олеже, ти вже був? Чи що, мама є в телевізорі? В нас вже має закінчиться четверта година стріму, нас все ще 200 людей. Ви вже йдете дивитись футбол, я розумію, гра висить, окей. Але нас все ще 200, тримаємо стрій, тримаємо оборону. О, цей Беллінгем їбейший просто. Оцей Беллінгем в такому дизайні, це неймовірно, мені дуже подобається. Так, я стопну запис, напевно. Три з них дублікати. Тепер 94+. Три Футіса, але всі дублікати. Ленорман. Друга спроба. Кайл Уокер і Феде Вальверде в одному піці. Доброго здоров'я. Окей, це все була розминка. Ти дуже швидко відкрив. Я хотів підводку зробити, сказати, що отут можуть бути гарні карти. Подивіться, яка жахлива анімація кольору. Невже її не змогли знайти гарну фотографію? І ще один пік, і тут пане Чаві Ернандес. І тепер два піки, один з 94+. Три гравці Клін Демпсі. Це хоча б гарний fodder. Знаєш, перші три були дуже погані. Хесус Навас і Веслі Снейдер. Це вже непоганий дроп, можна обирати. Він бере Хесуса Наваса. Так, пане Сінон. Дублікат Гучі, Кордоба і Кукурелля. Єрунда.
Тут що не бери, напевно. Напевно, Кукурелля. Але мені він не дуже подобається, пейсу не так багато. Друга спроба. Казіміро, Малайсія. Стіна, стіна, друже. EA. О, всі чотири є в нього, прикиньте. Тут, напевно, неважливо. Маркіньо ж був би більш-менш, але він в нього є. Маркіньо ж гарний захисник, до речі. Єнот, гачок, R1, паси, long ball. Друга спроба. Давайте не дублікатів, EA. Трент Олександр Арнольд. Це непогано. Тут же менше дублікатів. Трент Олександр Арнольд. Да, те, що нам потрібно. Цільовий пік, будемо так це називати. Давай. Всі дублікати. І навіть якщо ні, то в принципі все стіна. Карлітос Тевіс він бере. Добре. І другий пік. І теж всі дублікати. Аплодисменти. Ми знаємо, хто не виходить, нічого не робить, а просто постійно крутить. Пане Закмансон, перша спроба одразу без розминки, по традиції і ловить свого Гаві. Гаві це непогано. 5-5 зірочки, альтернативні позиції. Друга спроба. Тут стіна. Гонсалес, напевно, кращий вибір, але в той склад він навіть і близько не потрапляє. Але Гаві це непогано. Два піки козирних. Сподіваюсь, для тебе теж. Де Йонг, Де Ліхт, EA. Ні. Full стіна. Просто full стіна. Дієго Карлос Futties найкращий вибір. Це що за пік, EA? Вибачайтеся. Терміново вибачайтеся перед людиною. Це full стіна. Слухай, Сане це непогано. Це дуже рідкісна карта. Тут потрібен лівий захисник, да, в цій команді. І новий Ван Дайк. Доброго здоров'я. Кевін Де Брюйне, Чуамені і Джошуа Кіміх в одному піці. Я ні секунди не сумнівався. На цьому аккаунті. Це просто дефолт. Давай тепер другий. Задумався він. Михайло Мудрик, Еріксон і Казіміро і Мактоміні. Другий це стіна. Ну слухай, з цих піків маємо організувати. Давайте, пане Харді. Перша спроба. Бруно Фернандеш. По ціні так собі, але карта непогана. Друга спроба. EA. Дайте щось козирне. Жоао Фелікс. Окей, пане Харді. Так, пане Дотік Полтавський і ваші два піки 94+. Вінсан Компані дублікат. Чи я здивований на цьому складі? Звісно, ні, контора. Аплодисменти. Я не здивований не на секунду. Друга спроба.
Лаутаро Мартінес і також дублікат. Чат, аплодисменти. І тепер 94+, два піки. Окей. Так, один в нього, двох, трьох немає. А це цікаво. Дуглас Луїс, фігня. Голландія. Снейдер непогано. І Броя непогано. Снейдер непогано, але він хоче лише Кріштіану Роналдо. Тому, бачите, запити тут дуже потужні в людини. Три дублікати. Друзі, сил немає. Дякую величезне. Шалений стрім. Реально, один з рекордних. Дякую тим, хто досидів до кінця. Неймовірна всі повага. Я дуже ціную вашу підтримку. Дякую за фоллоу, за все. За активний чат, як завжди. YouTube, дякую вам за перегляд. Якщо додивилися цей ролик до кінця, також буду вдячний за підтримку лайком та коментарем. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Ідіть, дивіться другий тайм Динамо. Все, па-па.